Через масову кібератаку росіян на державні реєстри у Луцькому ЦНАПі призупинено надання певних послуг. Цю інформацію з сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» підтвердила очільниця центру Лариса Карп'як. Ситуація така, як і у всій Україні. Ми працюємо в режимі консультацій. Не працює реєстр РАЦСу, нерухомості і ДАБІ, сказала Карп'як. Також, як повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина, зокрема, недоступні наразі Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Крім того, не працює ряд сервісів у додатку «Дія», зокрема, послуги ФОП і ТОВ, перереєстрація автомобілів, бронювання працівників, є відновлення, витяг з ЄДР, актові записи. Також вона зазначила, що немає доступу до записів і про пошкоджене майно.